Ну що, ми знаходимося на Рокосовському ре- кар'єрі, глибина якого составляє шістдесят з копійками метрів, може шістдесят п'ять. На даний момент воду злили, буквально п'ять метрів злито, ну вже чуть-чуть менше. Ось чувак пливе. Hello, ну як, нормально все?
Огончик, Валера.
Ти вже достав дна? Ха.
Яке нахуй дно?
Бля, тут вообще не можна купатися і так. Ось. Посмотрите сюда, тут глибина вообще. Жодного берега. Берег і буквально метрів п'ять це мінімум. Зразу глибина. Площа дуже велика. Скупнуться класно. Класно було б катер взяти на моторі та покататися тут. Отдихнуть можна. Ось все. Жінка моя. Привіт. Такі діла. Що, браток? Нормальок? Да, браток тільки що пригнув був. Зато стола. Прикольно. Конечно, не щупака, бо там непонятно, що за діла. Нема берега вообще. Супер. Водичка чиста. Чиста, чистісінька. Вона стоїть. Підземні води. Все нормально. Тож, хто хоче, той може сюди приїхати, віддихнути. Отлично віддихнути. Шашличок пожарить, пивця попить. Конечно, да- далеченько їхати, но все равно. Пивця попить можна. Все нормально. Ну все, если щось, дзвоніть, пишіть. Все, давайте.